Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Мілана Фан!
Мілана Фанта, наверное, що сьогодні можна сказати, тому що ми сьогодні будемо фанту пробувати. Фанту таку, яку...
І не тільки фанту, і різні ще всякі штуки.
Ну да, та це вже сюрприз буде, чи що? Чи як воно має бути?
Угу.
Ну, попробуємо ще різні сюрпризи, якісь всякі вкусняшки, а в кінці у нас буде ще десерт.
Все.
А десерт — це теж секрет. Так що чекайте до кінця і в кінці всі попробуємо десерт.
Угу.
Якщо ми не доїмо, якщо щось лишиться, ми можемо навіть комусь вислати там по почті чи що там, пару попкорнчиків.
Ніхто його не... Якщо захочете, то можу вислати.
Ну, конечно.
Тільки підпишіться на канал.
Ну, це обов'язково. Так. І пробуємо, ми стартуємо з чого? Будемо пробувати якихось три перших смака. Тепер у нас є три фанти. Починаємо з фанти. Фанта, яка... Хто яку бере? У Мілани що вийшло?
Виноград.
Виноград.
Якщо будуть Каті і Макс, якщо ви дивитесь це відео, то я знаю, що це ваш улюблений смак.
Аліса, в тебе що? Прикольно. А якщо ніхто не дивиться моє відео, то це мій теж улюблений смак. А в Аліси вийшло
Персик.
Да,
персик?
Да.
Так, ну що, давайте будемо пробувати.
І кожен з одної банки п'є.
это что такое?
Стоп!
А ну покажіть, ну в кого який колір, в кого саме гарніший?
У мене.
Ні, так по-любому ж в мене, подивіться. А що, я теж буду пробувати?
Да.
Да?
Кожен зі своїх.
Це ми так будемо ще тестувати?
Да, пробуй.
Як тобі смак?
Потім моя.
Угу.
Наступна у нас ананас. Фанта ананас. Давай пробуємо.
Мені не дуже.
І що? А, якщо ви так Да, якщо ви так кажете, то я взагалі її пробувати не буду.
Цюша мамочка теж спробувала. Така собі, не дуже.
Б.
Так ми її вже. Ну, в принципі,
Ну, насправді, вообще, я коли пробую, то мені похоже на ананас. Я не знаю, кому я.
да, вона реально.
А ні, це ананасова.
Ну, так вона похожа на ананас вообще.
Реальний ананас.
Ну, це настоящий ананас.
Да, вона даже пахнула як ананас.
Справжній ананас. Да.
Поїхали далі. Наступно ми п'ємо персик.
Да.
Да.
Персик.
Реально смак персика.
Ну, давай.
Ну я не можу допивати, звісно.
Пахне персиком, але смак як звичайний.
Персик. Да.
Ні, мені персик.
Знаєте, більше на пиво похоже. І колір точно такий самий.
Ні, смак персика.
Ну, пити можна.
Персика смак.
Вообще нормально. Якщо чесно, це...
Ну, він пахне як персик.
Ну, ми ж просто ну, і пробуємо ж, це ж оригінальні, ну, якісь дуже рідкісні фанти смаки, правильно? Їх тут взагалі тут в Україні немає. Насправді це тільки, ну, ми знайшли, ну, всі по магазині, да, знайшли такі от фанти.
Це ми в сільпо знайшли.
Так а він, де він в Україні?
Ви побачите, які це будуть рідкісні смаки. Я взагалі не поляю, що вони є. Бувають. Ну, добре.
Ну, поїхали далі.
Да. Інший раунд.
Так, у нас наступна, походу, вже кое-хто собі припаркував, і мені лишається саме смачна, я так знову розумію.
Це саме вонюче.
Ну, не знаю, саме вонюче, зараз ми подивимося, в кого саме пахнюче.
Я буду.
В мене, виходить, полуниця.
Алілуя.
У мене Бітлджус.
Це оце дуже рідкісно. Хто дивився Бітлджус, це сам мені я дивилась і мені так подобалось.
Ну насправді це дуже рідкісно взагалі. Ми таку знайшли, чесно кажучи, побачили і вирішили зробити насправді, да, таке відео.
І оце дуже рідкісно. Може перше, може перше, може.
Ну зараз будемо перша, друга,
Так.
Я
третя, зараз.
Чого я перша я?
друга. Я друга.
Та...
А хто дивився Бітлджус?
Бітлджус, ну ми дивилися, да.
Я не.
Та можеш чуть капельку більше.
Ой.
Да?
Ну, нормально. Нормально.
Пробуємо, тестуємо.
Блін, воно так смачно.
Так. Ну, чесно, я не можу сказати, що вона прям саме така смачнюча з усіх цих, правда?
Ну да.
Як та була перша була.
Ну, вона тут, якщо почитати, хто знає корейську чи яку, чи японську, що це за тут мову, тому що тут взагалі нічого немає, тут десь її привезли.
Це китайська.
Да? Ну, можливо, тут китайські, ну, вони похожі, ці іерогліфи, я так розумію, це китайська-японська мова. То таких у нас немає, звісно, тут фант, це така перший раз появилася в Україні.
Да. Це одно привезли.
І вона навіть закривається.
Да, вона навіть закривається, да, насправді це дуже класний прикол, Мілана замітила, да? Бутилку можна закрити, до кінця не випивати, поставити в карман або під паху і йти собі далі і пити, попивати. А цю баночку ти вже не закриєш.
Я оцю.
Так, це у нас виходить Beetlejuice. О, нічого собі колір!
Я ж бачила!
<laughs> Я в шоці, подивіться, який колір у нього.
Я бачила, це страшне яблуко.
Мілана, ти що, ти бачила такі колись колір?
Да!
Він похож на оцю підсвітку, яка у нас під столом. Я не знаю, чи воно точно його можна пити. Його можна пити? Так, ну що, пробуємо.
Воно пивом пахне.
А, тут запах, це просто щось неймовірне.
Понюхайте, конечно, перед камеру не передав, але це реально вообще пивом воняє.
Наче хтось пукнув.
Слухай, Хто дивився Beetlejuice?
Я не
Я.
Да. От, кстати, через телевізор не видно, але мені кажется, сам Beetlejuice, який знімався в фільмі, він смердить саме так само, як оцей от запах.
хочу це пробувати. О, да. Я це не хочу пробувати.
Бо це щось взагалі неймовірно. Ну запах тут просто.
Я це ковточок, я це пробувати не буду. Бе. Воно дуже...
Алісону зайшло. Аліса, походу, ти будеш допивати цей Beetlejuice.
Бе, мені не подобається.
Коротше, я думаю, що оцей от дядька, який тут намальований, саме так, от такий запах у нього і є, який от на цій фотографії. Якщо його вичавити десь на якійсь соковижималці, то от получиться саме отакий от запах. <laughs> Не, ну, це насправді прикольно, тому що ми його більше всього хотіли, а вийшло щось взагалі.
Фу.
Такі ось собі.
Не, воно тепер воняє пивом.
Ну, це дуже... Ну, класний, класний. Рекомендую всім, купуйте за гроші.
Не купуйте такого.
Будете в Америці, да, це ж з Америки приїхав. Ну да, он Сполучені Штати.
Якщо ви живете в Україні, купіть
Ой, блін, я вже напилась.
О, бачите, який ефект сразу від Бітлджуса.
оце і дивіться, я рекомендую його спочатку понюхати, бо тепер воно в мене не віднюхає.
Та потому що я за вас ще випила.
Ароматик у нього вообще отличный.
Взагалі-то це моя була фанта. Взагалі-то я хотів її налити.
Ну, наливай.
Да!
Да, дякую тобі.
Наливай. Тільки мені ні, не так багато.
Ну, можливо, вона супер смачна.
Фу, після цього Бітлджуса так само і пахне полуниця.
І ти захочеш її пити. Ну, не дуже похоже на полуницю, насправді.
Ну да, реально.
Правильно?
На кров похоже.
Ну, Аліса швидко бахнула, так що.
Аліса, на.
Спасибо.
Mountain Dew. Що я хочу сказати? Mountain Dew. Оцей Mountain Dew, ми насправді от за цим от полювали, да? Оцей Mountain Dew, ми його дуже хотіли купити. Ми його побачили і чомусь не купили з першого разу. А потім ми його вже хотіли купити, його не було. І якимось чином він ще з'явився. Оце самий той, що я хотів більше всього попробувати, Mountain Dew. Я думаю, він самий смачніший.
Я думаю, що це.
Ну,
Я це й знайшла.
З бабуїном є.
у нас взагалі щось в Україні Mountain Dew, я не знаю, от Мілана перший раз про нього почула, що таке Mountain Dew. Ну, він дуже схожий оригінальний на Sprite, ну це з цими смаками, я думаю, воно взагалі не похоже.
Я ніколи не пробувала оце, можна перше?
Давай, пробуємо то, що Мілана.
Я друга, я друга, я друга, я друга.
Зараз буде бабах. А! Тату налий.
Давайте.
Тільки, ну, капелька. Пахне вишнею, вишня пахне.
Слухайте, ну тут приємніший запах насправді, ніж фанти.
А я вже випила.
Тут вишня.
Хоча де воно?
На фанту дуже похоже, на оригінальну фанту.
Ну це не таке воно солодке, як фанта. Воно трішечки таке м'якіше.
Да.
Да? Щось таке наподобие.
Мені подобається. Оце я рекомендую, воно смачне.
Ну, насправді Mountain Dew дуже класний. Вообще, дуже класний. Оці от Mountain Dew, їх у нас в Україні, ну взагалі Mountain Dew практично немає. Я не знаю, дуже рідко десь бачу в магазинах. А оці от супер такі ексклюзивні, да, чи які вони називаються? Не знаю, Рідкі?
Рідкі.
Ну, це рідкісні дійсно. Вони тільки ну, от в сільпо, і то їх там швидко там, вони їх привезли, їх розібрали моментально там за пару днів. Це дуже якісь такі рідкісні. Ну, рекомендуємо.
Да, оце вкус мої.
Наступне.
Моя, моя.
Я не хочу це пробувати.
Далі. Це якийсь кактус, ну покажи, що там намальовано.
Це бабуїн!
Це такі ж бабуїни. <laughs> Вони на дереві сидять і кидають.
Подиви в камеру.
Отака. О, воно як в тата було в цьому ананасі.
О. Да, похоже. Похож на ананасик. Я думаю, тут і смак такий самий. Що тут написано? Мауї. Мауї Баст. Це що, навіть я не знаю, чесно кажучи.
Фу, воняє.
Нормально,
Ананас. Ананас.
як та фанта з ананасом.
Да, точно.
Да, фанта з ананасом.
Да, це точно така фанта.
Фанта з ананасом.
Яка вам більше сподобалась? Фанта ананас чи оцей ананас?
Ча, ча. А вони одинакові.
Да, мені теж. Да. І та-да-да-да!
Те, що так хотів.
Це то, що я дуже хотів, оцю акулу.
Може відкрити, може відкрити.
А, зараз вже.
Я відкрити хочу.
Ну, відкрити, а потім ти вип'єш і нічого мені не лишиться.
Ні.
Да, звісно.
Да, да.
Ні.
Я знаю, вип'є, правда, Аліса? Ну, все, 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 ми зараз і все. Акула, цей Mountain Dew, мабуть, принесла з собою, да, акула, да, мабуть, вона плила десь і привезла такі от.
З акули.
Ну, попробуй. Пахне акулою.
Та давай.
Акулою пахне.
А ви откуда знаєте, як акула пахне?
От вона там. О, дивіться, який колір в неї, нічого собі.
Мені капельку. Що?
Я в шоці, оце колір. Подивись, який колір.
Фу, що
<laughs> Оце
Понюхайте,
нам?
класно.
понюхайте.
Оце колір, диви.
Понюхайте, понюхайте.
Ну це ж. Ну, акула ж такого кольору.
Ужасно. Да.
Ну, правильно, все.
Нет.
І сніг, вон, і ялинка, все в такому кольорі.
Желейки такого кольору з акули.
Смак акули.
У мене навіть слов нема, щоб підібрати, як вона пахне.
Смак акули.
Взагалі ні на що не похоже. Я не знаю, на що похоже. Це що, ментол якийсь чи що?
Смачно? Ну це на ментос водяний якийсь похоже.
Чи це. А, слухай, да. О, Аліса правду каже, це якийсь або Холс, або Ментос, да? Щось з такого роду.
Мені не сильно подобається.
Раунд, в наступному раунді ми продовжуємо Mountain Dew.
Кому не зайшов, крім мене.
Mountain Dew мені сподобався більше, ніж Fanta, яку ми пробували. Тому для мене він фаворит.
Ні.
Кому який більше подобався?
Mountain Dew.
Мені Mountain Dew сподобався вишневий в тому раунді.
Ну, я так розумію, з Beetlejuice нікому не зійшлося.
Ні, мені.
А, вон Аліса, да, Аліса сподобалась. А я, чесно кажучи, більше не куплю його.
І я його ніколи в житті, я оцей хочу.
А хтось замітив різницю?
Що вони більші за оцей?
Да, ви поняли, в чому прикол? Дивіться, тому що що? Тому що оцей Mountain Dew, подивіться, він не в Америці приїхав, він не з Америки.
Це чур мій, це мій.
Він в Україні продається отакий, хоч він і незвичайний, да, це якийсь цитрус, але це не якийсь ексклюзивний Mountain Dew.
Я не люблю цитрус.
І він, подивіться, баночки відрізняються, ці баночки вищі, бачите наскільки? А ця нижче, а ці ексклюзивні баночки, вони приїхали зі Штатів. Хто знає English?
Я!
Якась баджа. Баджа? А, це, мабуть, не по-англійськи, це, мабуть, по-індійськи.
Тобі більше?
Ні, якщо такий колір, то мені достатньо.
А що?
Я переживаю, що воно може бути не дуже. А, я зрозумів, це м'ята.
Ні!
Це м'ята, пахне.
Да, м'ята.
Да, це м'ята. А написано якась Баджа Бласт. Ну, да, дуже нормально.
Ні, це м'ята. Мені сподобалось. Сподобалось.
Взагалі.
Лайк.
Смачно.
Нормально.
Зря
Насправді, з того, що ми пробували сьогодні, оце саме більше мені сподобалося.
мені теж.
Ні.
Ні, мені вишневий саме більше. Закривати вуха.
О, боже мій. Акуратно.
Так, а це у нас цитрус.
Мені трішечки, я цитрус не люблю. Спасибо. Це не цитрус, це лимон.
Це вообще лайк всім лайкам.
Це лимон.
Це саме
Це лимон.
найсмачніше.
Я навіть не знаю, що сказати. Насправді цей Mountain Dew дуже смачний, і він смачніший за всі решту. Але це в Україні ми купили, його в Україні можна купити в будь-якому магазині.
Да.
А оце все ексклюзивки, їх взагалі ніде немає, то, що ми пробували.
Україна forever.
І да, можна сказати, Україна рулить вообще. То, що тут у нас продається, насправді це самі смачні.
Да.
А оці, а ще саме головне, що оці ексклюзивки коштують сумасшедших грошей.
Того, що це поділка.
Вони коштують в сільпо, хто знає скільки.
84 гривні.
80, а там є такі, які Beetlejuice коштує взагалі 100 гривень.
90.
А фанта, яку Мілана ми купили з тобою, 170 гривень вон та фанта коштує.
За 174.
А оцей коштує чи 30, чи 40, я не пам'ятаю, да?
50.
Ну, 50, можливо, да.
Давай, тато, відкривай свій.
Давай. А в татові?
Мені страшно пробувати.
А це малина.
Це малина.
Це малина.
А, ні, малину мені можна налити.
Ну, малину давайте попробуємо.
Але взагалі крапельку, крапельку. Ой, а що синій колір?
Ого.
Це не малина.
Це малина, але тут написано, що це вольтаж. Це заряджена малина.
Я випила.
І що?
Синя якась малина.
Нормально.
Смачно?
Ні.
9 із 10.
Ну, у нас розходяться смаки.
9 із 10.
1 із 10.
9 із 10.
Так що дійсно малина?
Дуже цікаво. Ну, вона ніби і малина,
Смак не малини, смак чорниці.
але ніби її хтось заряджав на акумуляторах. Ну, нормально.
Смак чорниці.
Хочу наголосити, що Mountain Dew був мій найкращий, але Dr.
Ну, я...
Pepper оригінальний я люблю саме більше. Він був колись мій самий любимий. Подивимося, наскільки він буде смачний на цей раз.
Чур, я перша.
Чур я перша.
Чур, я теж перший.
Я перша.
Я перша.
Колір простого доктор Пеппера.
Колір звичайного Доктор Пеппера, так. І він пише, що в нас пише? Strawberries and cream.
Strawberry і cream.
Це у нас.
Strawberry cream.
Да, це у нас полуничка.
Смак цих сливок.
Ні, він схожий на...
Сливок.
Він схожий на Доктор Пеппер. Доктор Пеппер, взагалі, хто знає оригінальний Доктор Пеппер, оригінальний смак у Доктор Пеппера який?
Ні, він схожий на напій.
Вишня.
Вишня. Доктор Пеппер оригінальна вишня. І тут насправді дивно, ну тут написано, що це strawberries, але тут більше аромату вишні.
Ні.
Мені більше на вишню похоже.
Але і сливки тут.
Ну да.
Сливки тут.
Ну да, це крем, написано так.
Це крем мені дуже смачно.
Ні, мені не знайшло.
Давайте наступне.
Мені
Аліса.
Мені не зайшло.
Аліс, давай!
Мені не зайшло.
А смак у нас що?
Coconut,
Попкорн.
Крем коко.
coconut.
Це кокосовий крем. Нічого собі.
Я не хочу таке.
Дивіться, воно, що саме цікаво, у доктор Пеппера, що б не малювали на баночці, да, воно похоже просто
Як крем-сода.
На колу.
на колу. І колір доктор Пеппера, в нього завжди однаковий колір.
Фу, воняє. Це начебто хлорка у басейні.
Реально.
В кого які смаки, да? Мілана, ти що скажеш?
Смак кокос.
Ну, смак кокос. Ще один смак.
Баночка.
Так, доктор Пеппер самий має бути безпечний, самий має бути здоровий для здоров'я.
Але він якийсь
Ви мене сьогодні так напоїли, що
Тому що тут нуль цукру, нуль цукру, тут немає нуль цукру, взагалі немає.
Зеро.
Він самий корисний.
Зеро, давай попробуємо. Конечно, ви його тільки випиваєте і все, можна цілий день не їсти, не потрібно ніякі яблучка, апельсинки, нічого, ніякі вітамінки не потрібно, тому що він супер.
мені от стільки.
Да? Давай попробуємо.
Мені.
Ого, який тут колір!
Який він
Подивіться, який тут колір.
Це колір чері.
Мені взагалі там, де нуль цукру, не подобається ні кола, ні пепсі. Вони якісь несмачні.
А у нас кінчається раунд, але в мене є для вас подаруночок. Я захопила отаке собі.
О, Мілана заникала одну баночку.
Откуда?
Да, вот і баночки. А що написано, Мілана?
Спайс!
Spicy. А, spicy, хто знає, що це означає?
Це пекуча!
Spicy це має бути, ну, якісь спеції, правильно? Тобто воно дуже або перчене, або солене.
Що мені перші.
Я насправді боюся пити. А можна я не буду пити, ви будете пити?
Ні, не може, ми пробуємо все.
Ми всі будемо пробувати? А можна оператор вип'є замість мене, а я не буду пити?
Я відкриваю.
Бо spicy, мені кажеться, що це неправильно не продають там, де кола.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ти отако просто солити, отако, навірно, що потрібно. Ні, з цієї баночки може просто солити їжу треба. А я жалію.
Це я сама купила, заникала вам. Понюхай.
І що?
Спеції якісь.
I'm ready.
Ні, ну насправді пахне якимись спеціями.
Понюхайте. Нюхайте. Ні, нюхай, оператор.
I'm ready.
Ти випила?
Да.
Понюхайте.
Ну, скажи свої враження.
На смак як звичайна кола.
Як звичайне коло? Ну, похоже на колу, да, но...
Спеції якісь там.
Ну, ніби віддає якимось перчиком, ні?
Ня.
Ну, щось таке похоже, я не знаю. Ви хто пробував, ви скажіть, чи вам сподобалася ця кола. Тому що, ну, це теж ексклюзивна кола, тобто їх тут в Україні практично ніде немає. Ми перший раз такі знайшли і пробуємо. Ну, можливо, хтось любить, можливо, комусь подобається.
Ми тут знайшли отаку штуку, дивіться. Це в нас. Яка? Хто вміє читати на англійській?
Орео.
Орео, а далі написано Ставбріду
Краби.
Ви нічого не знаєте по-англійськи.
Клундер-Пундер.
Strawberry у нас. Cheesecake.
Раунд десерти. Ми попили колу, фанту і все, що у нас там було. Супер ексклюзивно. Це у нас десерти теж ексклюзивні.
Ви ніколи такого б не знайшли.
Снікерс, подивіться, які тут є. Снікерс.
Ніколи не знайшли.
Аліса, що в тебе? Twix, Орео, да? Є отакі.
Якщо ви вже попкорн.
Тобто вони ексклюзивні.
Ви представляєте попкорн, а я просто отаку пачку.
Тобто це.
24 гривні стоїло.
Ви бачите, яка вона маленька? Ну, взагалі, попкорн, він дуже.
Ні, вона така ж сама.
Ну да, він.
А ви бачили те, що я знайшла вам?
Да, Мілана знайшла ще M&M.
Угу.
Во, він дуже, дуже дешевий, попкорн сам по собі. Ну, не дуже дорогий.
Ну це я можу признаюсь, 100 гривень.
А оця пачечка маленька, да, вона коштує 100 гривень. Це, уявляєте, ця пачка.
Тут було написано, коли ми його купляли, 1 гривня.
Ну це дуже дорого. Ага, за 1 гривню я би купив такий мішок.
По секрету вам скажу.
І у нас є ще що? Kitkat такий сам.
Kitkat.
Kitkat, от вже ми потягнули там, попробували, да? Не могли втримати.
Прапор України.
Це, виходить, Хеллоуін, це теж ексклюзивне. Теж kitkat такого в магазині ніде не було. Ми теж його знайшли теж в сільпо. Ну, сільпо тішить нас в цьому році.
Дуже хочемо, його не було.
Да, ніколи.
І це те, що знаю, це мені подруга, ну, сестра подарила ж таке купачку такого Орео, і теж в сільпо вона це брала.
Я думаю, знаєте, що ми.
Реклама сільпо. Я думаю, вам мають заплачувати вже.
Да, давайте. Да, реклама сільпо, до речі, да, звертайтеся. Ми можемо, якщо що, засняти ще вкусняшки ваші, які у вас там є.
І тут, до речі, 6 пачок, і в одній пачці 4 Орео.
Я пропоную, то знаєте що? Попробувати.
О, дивіться.
О, я такі штучки люблю. Я бачив, да? А ми бачили, що ми дивилися? А, ми дивилися Катю і Макс, да? Серії. І вони там дуже любили розкривати отак і з'їдати оцей кремчик.
І це я.
Ну, у нас тут теж є.
Оце я. Це так Катя любила.
Ага. Ну, я вам скажу, не тільки Катя, а ще й дядя Сережа теж любить так робити, так з'їсти цей Орео.
Дивіться.
Ну, насправді виглядає і пахне дуже-дуже ароматно, дуже смачно.
Бери.
Подивіться, у нас є який він невеличкий.
Так, і оператору теж даємо.
Смачно.
Дуже смачно. Наступний у нас попкорн.
Покажіть мені, який. Twix.
Дуже цікаво, тому що я оригінальний попкорн такий ніколи не пробував. Хто пробував, скажіть, хто знає такий попкорн. Я його такого не знаю.
Напишіть в коментарях. О,
Він пахне твіксом.
я тобі. Оператор теж бере.
Дякую.
Я вам скажу, я навіть бачу, подивіться. Попкорн, а він зі шматочками, ну, я так розумію, твікса.
Ну, смачний.
Тому що тут видно, що от тут всякі вкусняшки такі на ньому.
Дуже смачний. Реально смачний.
Дуже смачний. Хто любить Орео? Хто любить Орео?
Це моє любиме, це моє любиме. І Катя теж, я підписалась на Канал, якщо ви не дивитесь, ну якщо ви це відео зараз дивитеся, то я дуже за вами ми дивлюся, і я знаю, що Катя обожнює Орео.
Тому я можу.
Отут, до речі, у нас було рожевий колір.
Орео.
Ну, рожевий Орео, а тут воно біле.
А це тут воно просте.
А де? А де висипав? А, да, це кремчик, виходить, біленький.
Це простий.
Ну, значить, це оригінальний Орео, да? Ну, хоча це ж не Орео печиво, це сам по собі, це ж попкорн.
Це попкорн. А можна понюхати?
Попкорн.
Догадайтесь, чим він пахне.
Печеньками.
Печеньками Орео.
Орео.
Логічно. Ну, я б чітко викинув, та їх треба попробувати.
Це колір як в мороженка.
А оператору? Що?
Це дуже смачно.
Оператор, вибач, тут немає більше. Ну ладно. О, дивіться, як це. Я вмію рахувати.
Дякую.
Дуже смачно.
Да.
Угу.
Слухайте, а хто пробував отакий попкорн оригінальний?
Я.
Ти знаєш такий оригінальний попкорн?
Да.
А з яким він смаком?
Сильно.
Що?
Сильно.
Мені здається, що Мілана нам трішечки сочиняє. Ну, такий попкорн я би хотів попробувати.
А, ні, у мене більше Твікс подобається.
Я би хотів попробувати такий оригінальний, насправді. Тому що оригінальний я його ніколи не пробував. Я навіть не знаю, що це таке. Кукі Поп. Кукі Поп. Можливо, дуже популярний попкорн, але я його не їв.
Угу. Давайте m&m, що я відкриваю?
Третє.
Наступний.
Покажи, Мілан.
За 1 гривню.
Отакі у нас такі тут подивимось.
Наступний. А тут відкривати треба просто.
Тут даже от така штучка. Я стараюсь, я не висиплю багато.
Ну, хоча б одну. О, от оці даються. Оці.
Дивіться, що я знайшла.
З M&M'сами прям?
А що це таке?
Да?
А, так там M&M's є. Чи ні?
Ну, я бачила, не ладно.
Ну да, вон є M&M's. Покажи, Мілана, покажи.
Ось що, дивіться.
Дивіться, на попкорні є M&M's. <laughs> Це взагалі прикол. На деяких попкорнчиках є M&M's.
Але він не сильно прикріплений. Можна втихаря
На смак?
Смачно.
принести в школу.
На смак смачно. Вже бачу, вот Міланина порція. От моя.
О, а вот моє.
<laughs> Все, хватить, куди ви так багато насипаєте?
Ні,
Та тут є вже що попробувати.
нормально, дайте.
Та дайте просто чуть.
Та там, мабуть, більше немає. Все, це вже останні були трошки. Та я ж кажу, що. <laughs> О, це мій.
Ого, це мої. Перше нормально.
Ой, в мене упало.
Та ну блін. Висипайся.
Є враження, що хтось снікер взяв, по шматочкам порізав і от таке от зробив таку штучку.
І добавив я.
Дуже смачний попкорн. Я не знаю, який він оригінальний, чи він смачний чи ні, але от з цими смаками Твіксом, Снікерсом дуже смачні.
Бомба. І Орео, і це.
Зора. Дуже класно. Ну, я думаю, що оригінальний попкорн має пачка бути більше. Ну, я не думаю, що вона така маленька. Я думаю, що попкорн великий.
Твікс найбільше схожий на сирний.
Похоже на.
І в нас є наш фінішний десерт. Варто нагадати, що не так давно ми святкували Хеллоуін, да?
У мого дяді на Хеллоуін.
Що тут у нас є? А ну давайте покажемо.
А я вже це відкрив.
І відкривай, давай, будемо дивитися. Ура! Юху! Подивіться, яка тут вкусняшка.
Білі.
Дивіться, це все якісь чудики. Це все хеллоуновські чудики. Но це kitkat. Такого kitkat я раніше теж не пробував, не їв.
Є отакі смаки з Халком. <laughs> З Халком, з привидом, з мумією, з вампіром і з тиквою.
Я думаю, що смаки в них, скоріш за все, однакові.
Одинаково.
Правильно? Смаки однакові, тут є такі менші цукерочки. Отакі.
Це просто колір.
Отакі. А є це прям з вафелькою. А це не з вафелькою, тут бачите, от Hello написано. Вони просто як шоколадка йдуть. Но цей kitkat насправді дуже смачний. Кому подобається, кажіть, хто таке вже пробував, хто таке вже їв.
А до Хеллоуіна чого
Супер смачно. Дуже класно у нас сьогодні получився відосик.
відео?
Дуже класно. Ми попробували дуже смачні штучки. Пишіть, хто знає, хто пробував якісь смаколики, яких у нас в Україні дуже рідко можна знайти. Не факт, що вони десь за кордоном є дуже багато. В нас ми їх побачили перший раз, оці смаколики.
Да.
Тому ми вирішили зняти такі відосики. Всі підписуйтесь, всі ставте лайк.
На канал, на канал.
Всім сподобалось?
Да!
Да!
На який канал?
Мілана Фа!
Мілана Фанта! Ми закінчуємо наше відео. І я пішов.
Ні-ні-ні-ні-ні!
А, це моє!